Весело, ну зараз я скажу. Вже і встигли шарики надути за той час. Все, що робиться, все на краще.
That better not be on YouTube. Громада в Джерсі Сіті.
Дуже нервово, дуже нервово.
Серце ще не вискочило.
Майже.
Майже вискочило, але не вискочило.
Так. Надіємося. Надіємося, що не вискочить. Вони вже зараз 3 хвилини вони будуть.
Ближче, ближче, ближче до плакату. Сьогоднішня святкова подія з'єднує вас, дорогі мої Віталік і Оксанка, в одне ціле. Мені б хотілося побажати вам, щоб ви завжди пам'ятали про це, щоб радість одного була завжди і радістю іншого, щоб ви прислухалися одне до одного і відчували один одного. Це так допомагає у житті. Щастя вам і удачі! І ми всі разом з нашої громади, всі разом, українці, вітаємо вас! А зараз я хочу передати мікрофон для нашого Віталіка.
Дівчинка, я дякую цій землі, що вона нас звела. Я тебе справді важко говорити, але я тебе безмежно кохаю і хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Ми всі Приєднуємось до цього, ми приєднуємося, приєднуються твої батьки, Оксанко, мама і тато, які зараз на Україні, і Віталіка батьки. І ми всі разом з вами, тому що ви є українці, ви є наша родина, ви є наша громада, ви є наше одне ціле, ви українці свого роду, свого народу.
Письменно.
Пиши, пиши!
Бажаю, кохаю, кохаю, кохаю. Дякую вам.
Молодці! Молодці! А зараз для вас, для ваших день ваших заручин, для вас звучить пісня Павла Доскоша, ваш перший танець для заручин.
Поняла, чи не
Та з квітами, нехай буде з квітами. Танцюйте, це ваш перший танець для заручин.
Вже сонце тихо скрилось за горою, нахилить віти стомлена верба. Лиш я один стою тебе чекаю. Де ти, моя дівчино дорога? Чекаю я тебе під калиною, дивлюсь в глибоке небо без зорі. Напевно, я один на цілім світі так покохав ці ночі чарівні. Падала зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь забарилась моя дівчинонька сумна.
До мене, най надивлюсь я в твої очі. Падала зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Кохання час прийде і не вернеться. Засвітить нічку ранок гомінкий. І не питай мене, моя дівчино, чому під вербу знов прийшов сумний. Падала зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Падала зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі.
Падала зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Падала зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь забарилась моя дівчинонька сумна.
Дякую вам! Ти бачиш? Це я сам писав.
Прийди до мене,
Оксанцю, скажи пару слів, як ти себе почуваєш?
Я щаслива, я знайшла ту людину.
А фломастер до мене?
Вітаю тебе.
Найкраще.
Всього найкращого.
Бажаю щастя.
Дякую.
Я не знав, такий спокійний.
Він спокійний! Він спокійний!
Вітаю, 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 вітаю. Маєш героя.
Героя. Я тебе не обманула, мене дійсно не почулося.
Оксанка, вітаю, поздравляю, щастя, здоров'я, любові, благополуччя, всього найкращого.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Саша, ну,
Дякую, дякую, дякую. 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 Але ви це так все організували, я думаю,
То Віталій.
Оксанка, вітаю тебе, щастя, здоров'я. Що тобі не кажеш, це для тебе, тобі всі передали. Потрошечки, там написано багато.
Побажання миру, миру і миру для кожної нової сім'ї в наші такі нелегкі часи в Україні бажаємо миру. Буде миру, буде щастя у сім'ї, буде діточкам сонечка. Так що миру вам і кохайте один одного.
Оксана, бажаю тобі і твоїм хлопцям багато щастя і бути разом 100 років, і мати багато дітей і просто бути щасливим разом.
То, що ми будемо відмічати, це що все буде впереді, а зараз тільки заручини. І я дуже рада, що такий день сьогодні випав якраз пікнік, де вся наша українська громада тут є, де ми всі разом зібралися і де ми можемо всі разом привітати наречених. І так, ми всі разом будемо відмічати весілля, я думаю, то буде цікаво, тому що що може бути краще, як не громада наша, де ми всі разом дійсно проводимо все, все відбувається разом. Ну, їм тільки щастя, здоров'я, миру, злагоди. Це саме важне – здоров'я і мир. Всього їм найкращого. Ми їх дуже любимо.